Слава Україні! До вашої уваги черговий випуск новин Володимирецького ліцею «Колегіум». З вами у студії Шврит Вікторія та 9 А клас. І ми розпочинаємо.
У Володимирецькому ліцеї «Колегіум» вже проходить підготовка до Великодня. На вулиці та в закладі прикрашають різними великодніми прикрасами. Також 17 квітня в ліцеї відбудеться благодійний ярмарок до Великодня. Наразі триває підготовка до всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Джура». 16 квітня проходила всеукраїнська юнацька патріотична гра «Сокіл. Джура» серед третіх класів. Вітаємо нашого учня Юрія Скіпчика з почесним третім місцем у всеукраїнському четвертому етапі Олімпіади з історії. Це вже п'ята перемога Юрія в цьому році. Дякуємо вчителям за ефективну підготовку. Учні 10-11 класів проходять навчання в осередку національно-патріотичного виховання. Навчання проводять сертифіковані вчителі предмету захисту України. Наставники навчають і показують учням, як правильно надавати першу домедичну допомогу та як діяти під час бойових дій.
Дякуємо за вашу увагу. З вами була Шврит Вікторія та 9 А клас. Гарних свят!